Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять шосте січня, сімсот другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних та дронових атак не було від росіян, але одну керовану авіаційну ракету вони запустили в напрямку Вознесенська на Миколаївщині. Її збили наші хлопці з П П О. Все добре. І ще мешканці півдня сьогодні десь близько другої ночі чули повітряну тривогу. Це росіяни балістичними ракетами обстрілювали Херсон. В Одесу та Одеську область нічого не прилітало, все спокійно. А от в Миколаївщині, крім однієї ракети, росіяни ще вчора двічі обстрілювали селища, які в районі Очакова. На щастя, цього разу без жертв. Але на Херсонщині після російських обстрілів та атаки балістикою, на жаль, є жертви. Багато пошкоджених будівель в Херсоні, навчальні заклади, лікарня. Ну і одна людина загинула, ще одна травмована по офіційній інформації. Сьогодні якраз є великий збір на нічні F P V. Давайте закинемо туди, зробимо помсту росіянам. Дякую.